Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. У цій книжці є казки, ті, що люблять малюки. Книжка відкривається, казка починається. Послухайте казку, яка називається «Весела компанія». Біжить зайчик лісом, капусту котить, круглу й апетитну. Оце докотить до хати, а тоді поласує разом з мамою зайчихою. Аж тут їжачок назустріч, чап-чалап, чап-чалап. Агов, сіра шубко, куди поспішаєш? Та в матусі день народження, подарунок ось кочу. Що ж, смачний подарунок, а я твоїй матусі трохи яблучок підкину. А куди це ви так дружно? Почувся тонкий голос згори. Це ти, білочко намистинка, зупинилися зайчик і їжак. У зайчихи іменини, то йдемо привітати. Як цікаво, гукнула білочка, я з вами. Взяла горішки і поскакала з гілки на гілку. Котить зайченятко капустину по дорозі, чалапає поруч їжачок, а вгорі, мов вогник, скаче білочка. Аж назустріч ведмежа ласунчик. Отакої, та вас тут ціла компанія. Куди йдете, якщо не секрет? До зайчикової мами на день народження. Люблю свята, мрійливо сказала ведмежа. І я з вами. Ось медок маю, дідусь пригостив. Ідуть лісом, радіють, весела компанія зібралась. Ото вже зрадіє мама зайчиха. А нашій казочці кінець, а хто слухав – молодець. Дітки, а скажіть мені, які герої були у казочці? Правильно, малята. У казочці були білочка, зайчик, ведмежа та їжачок. А до кого на день народження йшли всі звірята? Розумнички, до мами зайчихи. Діти, вам казочка сподобалася? Дякую за увагу, до побачення та до нових зустрічей!